Hi everybody! З вами Злада Нука, і це огляд на скетчбук під номером 26. Це скетчбук від Art Creation. А на ньому присутні мої наліпки. Оця, оця, оця. Оці три ви можете купити набором. Ось так він виглядає. І це наліпка з Аврори. А це теж наліпка з цього набору. Це наліпка від Йоби Боби. Скетчбук під номером 26. Почала я його 02.08.2023 і завершила 11.11.2023. Вифарбовка спиртових маркерів. Одразу попередження, тут дуже багато чужих малюнків. Тобто він, не знаю, на відсотків 30 заповнений не мною, бо я його таскала з собою всюди. І саме в цей період часу в мене було багато зустрічей з іншими блогерами, з іншими художницями. Наприклад, ви можете побачити це в цьому влозі. Всіх авторок я вкажу в описі, якщо що. Ви, якщо вам хтось сподобається, можете їх там знайти. Це я придумувала нову персонажку Блавніт. Вона буде використовуватись в моєму можливому <laughs> майбутньому проєкті. В мене цей проєкт в голові вже дуже довго, з середини літа, і я все ще над ним працюю по можливості. <laughs> Це також персонажка до цього ж проєкту, Ліра. Вона не зовсім моя, вона була вигадана художницею Plump Cat. О, ось і почались чужі скетчі. Це малюнки Marco.rojerss або Мунмун. Чудова художниця, вона, до речі, скоро відкриє комішени по дуже смачним цінам, тому обов'язково слідкуйте за нею, <laughs> щоб не пропустити цей момент. Це вона намалювала те, як ми сиділи разом в кафешці. Тоді була я, пані Віринея, її сестра та Ціанід. Продовження скетчів від Марко. Вона завжди, коли бере мій скетчбук, малює швидко і багато. Вона дійсно заповнила його більше, ніж я. Це від пані Віринеї. Я попросила її намалювати ляпіс з Steven Universe. <laughs> Це від Ціанід, Передит з Steven Universe. І це намалювала сестра пані Віринеї Марічка. Це також персонажка, котра відноситься до цього проєкту. Як її звуть? У мене проблема, я постійно забуваю імена своїх персонажів. Це тоді, коли мені Йоба Боба прислала масляну пастель, я це нею малювала. Виглядає зараз дуже messy. Я покривала її лаком, щоб воно не розмазувалось, але лак з часом склеївся між собою, і ви можете побачити тут сам лак глянцевий, але ось тут зверху воно просто приклеїлось до іншої сторінки все одно, і в ітозі все одно все розмазалось. До речі, оцініть. Я їх дуже рідко використовую, але дивіться, в якій гарній упаковочці я їх тримаю.
Вона залізна. Це баночка з Аврори. Oh my God. Я купляла її для акварелі, але вона не сильно підходить по розміру для акварелі, тому я тут зберігаю ці чарівні мілочки. Сподіваюсь, колись я буду їх використовувати частіше. Це була скетч-зустріч з іншими художницями вже по Діскорду. В нас була тема поніфікація, тобто ми брали різні об'єкти або теми і малювали їх у вигляді поні. Гаманець. Нам треба було взяти свій гаманець та зробити його поніфікацію. Це мій гаманець, плюшевий динозавр, рюкзак, здається, якийсь милий, і це черепаха.
Черепаха, у воді сиділа, їла.
<laughs> Неймовірно. Oh my God! Це малювала Plumpcat своїх чудових кициків. А це малювала Марко. Також малювала Марко мене у вигляді вампіра. Це занадто слойово. Я пишаюсь тим, що це в мене в скетчбуці. Пуша Plumpcat подарувала блискучу акварель, а я обожнюю все блискуче. Тому це Джотаро з Джоджо. Але я потім перевела його в digital, якщо знайду, ось тут вставлю. Дуже іронічно, що це був мій останній digital малюнок до початку навчання, і після нього я не малювала в діджиталі майже 3 місяці. Так, це теж скетч-зустріч. Мені подобається ця розгортка, тільки якби тут ще не розмазалась, але в нас була тема гуманізація, здається, чи метелики, чи феї. Чесно, не пам'ятаю, що з метеликами. Намалювала двох метеликів і <laughs> мою персонажку. Дуже яскрава. Мені подобається, коли скетчбук яскравий. Так, це, здається, теж я переводила в digital. Оп. Це був request за донат, я пам'ятаю. Це мої персонажки з того самого проєкту майбутнього. Сподіваюсь. Це теж чужий персонаж, а це я та Plumpcat. В нас дуже чудові <laughs> стосунки. Блискуча акварель, як ви бачите, мені дуже сподобалась. Ще скетч-зустріч. Боже, як було багато скетч-зустрічей до початку навчання. Була тема котів. Оцей — це найкраще, що є в цьому скетчбуці. Піпі-пупу Slay. Це ми знов гуляли. Це малювала Аріна Malyuyu. Футболка топ. Це малювала Plump Cat. Вона теж <laughs> любить блискучу акварель. Це її персонаж. Це малювала я в неї, і в мене тоді нічого не виходило. В нас був типу челендж по 3 емоджі створити персонажа. Тут випали емоджі свині, телефону стаціонарного та сонечко з хмаркою. Це Ціанід малювала. Вона намалювала Соню Марко Мун-Мун. А це вже сама Соня малювала. Неймовірно, просто slay all day. Я не знаю, як вона дійсно так швидко і так класно це робить.
Ну, excuse me, excuse me. О, це вже малювала honey tyan. Неймовірно, Еліот з її мальопису «Щасливе довге життя». Це моя улюблена персонажка з її мальопису. <laughs> Тому я така, намалюй мені, будь ласка, Еліот. Цей скетч мені дуже подобається. Знову Аріна Malyuyu. <laughs> Скетчбук так швидко заповнюється, коли в ньому малюють інші художниці. Так, slay. Джолін. Вже я її малювала для себе, бо я передивлялась шостий сезон. Кінцівка. <laughs> Я все ще її не розумію. Це був, знову ж таки, реквест за донат на цього персонажа з Наруто, здається. Це теж в мене є в діджиталі. Я вперше малювала щось подібне. Я, чесно, не знаю, як це оцінювати. Ніби непогано. Пастель. І тут вже воно краще набагато, бо з цієї сторони нема лаку. Я спочатку намалювала все пастеллю і аквареллю. І зверху ручка з блискучими акварелями на очах. Мені подобається техніка пофарбування, але сам малюнок кривий. Але яка різниця? Це скетчбук. Знову ж таки, ми тусили з дівчатками. Це малювала Соня, це малювала Пуша. Неймовірно гарні жінки. Далі я вирішила, що до навчання скільки? Менше тижня. Почну працювати над своїм проєктом. Є! Почала, не завершила. <laughs> Але я намалювала дві пари головних героїнь: Варвара Мулайна і Дар'я Астрея. Тут дизайн все ще не завершений, я все ще над ним думаю. Вона взагалі не так виглядати буде. Вона більш-менш так, але в мене проблема, я оцю персонажку Варвару постійно малюю так, ніби це я. Вона занадто схожа на мене, коли я її малюю. Я не знаю, що з цим робити. Вони, в принципі, сильно не будуть змінюватись, і це вже середина скетчбуку. Oh my God, як швидко. Дивіться, 29.08. Початок був, нагадую, 02.08. А завершила я скетчбук 11.11. Тобто видно, як навчання сильно по мені вдарило. До речі, про навчання. Ось була моя перша зустріч з одногрупницями та <laughs> Артемом. У нас один хлопець в групі. Ми сиділи в парку, і я дала скетчбук. Тут же почалось навчання. Я в шоці, я забула, як малювати, але ось цей скетч мені дуже подобається. Я це зробила акварельними маркерами і ручкою, і воно просто, не знаю, вийшло так, як я собі уявляла. Це персонажка персонаж Кохай моєї одногрупниці. А тут Почались struggles, почались проблеми. Я намагалась. Я дуже намагалась жити. О, це я вперше використала залишки з палітри. Вся фарба, яку ви тут бачите, це фарба, яка в мене залишається на палітрі. Зверху олівці, і оці полосочки — це також обрізки з завдань. Бо коли я роблю, наприклад, градації кольорові, і я обрізаю зайве, там все одно залишається фарба на шматочках, і я така: це можна використати. Я була в гостях у Plumpcat. У мене був час помалювати. Я намалювала Астрею, ніби. Це вже малювала вона. Джоджо референс. Ха. О, <laughs> ну все, ми втрачаємо цей скетчбук на цьому моменті. Ми дуже сильно втрачаємо все на цьому моменті. Сторінка намагань намалювати еліпс, натюрморт, котрий я малювала вже 11 разів. Ха, композиція. <laughs> Спойлер, я планую на канікулах, котрі в мене будуть чомусь дуже нескоро, зробити огляд на всі мої роботи за перший семестр першого курсу, де я покажу просто по всім дисциплінам всі мої роботи, сподіваюсь, в хронологічному порядку, якщо я не забуду, <laughs> яка робота була коли. Так, продовження залишків гуаші. I'm struggling. Якщо зажмурити очі, <laughs> розмити свій зір, мені подобається, як виглядає ця розгортка, але у дівчини дуже сильні проблеми <laughs> з тілом. Людина намалювала довго. Вона не пам'ятає, що таке люди, вона пам'ятає, що таке еліпси. Почались люті mental breakdowns в цей момент, бо в мене дуже багато думок все ще десь з цього моменту, <laughs> з першого місяця. Дуже багато думок про те, чи взагалі тим я займаюсь, чи треба воно мені, чи я недостатньо роблю, чи взагалі що відбувається, хто я, де я, навіщо я. Коли мені погано, я малюю себе. Опа, отут же теж починаються problems, коли я просто вбила свій режим сну, і я з цим все ще борюся, я намагаюся його встановити, а він тиждень плюс-мінус йде нормально, і потім він знов вбивається просто на самий низ. Тоді я спала по 3, по 1,5 години. Я намагалась, типу, робити роботи, але я робила їх дуже повільно, бо я постійно переймалась через щось. Роботи робила, і потім мене погано оцінювали, і я така: окей, окей, bestie, окей. Зараз, саме прямо зараз, у мене трошки інша фігня. Я забила трошечки на універ, і я така: mental health на першому <laughs> місці. Тому, але сплю я все одно дуже погано. Це малювала також Plumpcat, це малювала Соня. Дві людини, котрі малюють більше, ніж я в моєму скетчбуці, excuse me, але я не проти, я тільки за. Знову ж таки, Соня. Почуваю себе трішечки краще, намагаюсь малювати на історію мистецтв. І тут ще золота акварель. І я купила собі блискучі ручки, котрі ще приємно пахнуть, з Аврори за 30 гривень. І це так сильно мене зробило щасливою. Мені прям було добре, бо в мене є ці ручки. І потім я їх роздала, і в мене залишилось пару штучок, бо я така, ну, хочеться друзям віддати. Це малювала Кохай, знову ж таки, моя одногрупниця. Це я планувала на живопис, здається, якісь роботи. Намагалась розібратись what's going on, а в неї не вийшло, я не зрозуміла. <laughs> Це, знову ж таки, reusing things from uni. Робила якісь самостійні роботи акрилом і залишки фарби з пензля я прибирала їх на окремі папірці, і потім я їх обрізала, і виходили такі штучки. І тут знову ж таки малюю не я, Соня, Slay. Оце вже мій рівень зараз. Оу, голі жінки. Люблю таке. Креслення. Не люблю таке. Тут Соня купила собі в Аврорі маркери. Типу, це спиртові маркери, але з блисківками. Вони просто люті. В них як, не знаю, такий glowing світіння ефект, що йде самі блискавки як зеркало. Вони просто, ну, вони прям білі. І навколо них розтікається спиртовий маркер різного кольору. Композиція знову. Перерви між скетчами по 10 днів. Вау! Тут я намагалась згадати, як малювати. <laughs> Знов роблю композицію. Виглядає насправді непогано, естетично, да, можливо. Але залишки акрилу, але вже в самому скетчбуці. Oh yeah! Ще більше композицій. В скетчбуці, котрий я веду зараз, такого вже не буде, бо я почала вести ці штучки в окремому зошиті. Я додумалась. Хочу вам його показати, бо я знаю, що, ну, чому ні? Отак він виглядає. Блокнот з Аврори. <laughs> Я люблю Аврору. Наліпка Боби. І тут в мене є списки завдань. Не всі, бо я забуваю їх вести. І ще я почала тут робити всі ці скетчі, тому в скетчбуці більше їх не буде, слава Богу. Це я знов намагалась пригадати, як малювати маркерами. Ці маленькі замальовочки, вони дуже добре мене описують. Oh God. Mental breakdown. Yeah. А тут же not mental breakdown, бо я зустрілась з своїми друзями, з котрими я давно не бачилась по початку навчання. Деякі уїхали в інші міста, деякими просто не було часу зустрітись, але ми разом погуляли, і це було неймовірно. Моя одногрупниця малювала нас, як це мило. Це я малювала на відео, на минуле. Ось finish result. Скетч зустріч. Була просто тема природи. Можна було робити що завгодно, бо скетч зустрічі не було дуже давно. Це просто квіти, а це я зробила хуманізацію жуків, як мило. І все. Це якісь цукерки, не дуже смачні. Далі тут ще є скетчик до прев'ю, ще трошки креслення і палітра в скетчбуці. І все, кінець.
Дякую вам всім за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і поширити це відео в чат з вашими одногрупниками або однокласниками. Також можете написати коментар, ваші якісь думки про малюнки або про навчання, або просто як у вас справи. Залишайтеся в безпеці, не забувайте донатити та бувайте!